Всім доброго дня! Я дуже полюбила свою роботу спілкування з людьми в інтернеті з ціллю продажу товару. За період роботи виділила декілька питань, які часто звучать. Поки ви будете дивитися на підводний світ, це океанаріум міста Києва, я вам розповім. Перше. Наложка є? Ні, з наложкою не працюю взагалі. Продаю товар якісний, який 100% відповідає заявленим характеристикам. І відправляю посилки миттєво, протягом дня після оплати або повідомляю, коли буде чітко відправка. Друге. Чого так дорого? Відповідаю на прикладі гречки. Одна і та ж гречка коштує в АТБ, чи Сільпо, чи Новус, чи на ринку, чи в будь-якому іншому магазині різну ціну. Ви обираєте іменно там, де ви хочете і купуєте її. У мене ціни іменно такі. Я так оцінюю свою роботу і свій товар. Ікра справжня? Так, ікра справжня, але не з природнього середовища. Рибка, з якої береться ікра, вирощена в рибному господарстві. Країна Україна, місто Одеса. Не існує картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. Люди добрі, та існує. Просто ви про неї ще і досі не чули. Тому пропоную зайти на мою сторінку в месенджер, написати мені всі деталі, я вам розповім. Посадив, посапав і чекає щедрий врожай. Наступне питання. Чому я не роблю скріншот з месенджера, де написали мої покупці відгук? Взагалі я розпочала свою роботу без відгуків. Дякую за довіру людям. Не роблю скріншоти, бо вважаю це неетично по відношенню до покупця. Я вважаю, що хто де хоче, там і залише відгук самостійно. Чому пости без ціни? Чи не проще раз написати і все? Ні, не проще. У мене товар завжди в обмеженій кількості. Пост виставив, товар продав. Робота ведеться на результат. Написав пост ціною, твій аккаунт ніхто не знає і ніхто не бачить твій товар. Практика показує, що Facebook реагує на активність. Чим більш активний аккаунт, тим більше аккаунтів захвачує ширше коло, більше оновлень, більше взаємодії. Хто не займається продажем, той не зрозуміє. Хто продає, той зрозуміє. І ще це для користувачів є можливість більше відкрити для себе функцій Фейсбука. Наприклад, запит на переписку та спам, впевнена. Якщо перевірите, багато цікавого знайдете для себе.
Чому ви мене запрошуєте в різні групи? Не потрібно це робити, любі мої друзі. Ви всі, хто є у мене в друзях, коли я натискаю в групі запросити друзів, то я не обираю, кого запрошувати, а кого ні. Кого мені Facebook рекомендує, тих всіх підряд я просто тупо <laughs> натискаю запросити і все. А ваша справа приєднуватись до групи чи ні. Не завжди є можливість і смисл оплачувати абонент в якихось групах. До речі, коли я дізналася, що у групах можна оплачувати абонемент і не запрошувати друзів, я зітхнула з полегшенням. Це ж настільки проще. Оплати, закріпи декілька груп і продавай собі спокійно. Я дивлюся по обставинах і по кількості свого товару. Тоді вирішую, чи мені оплатити декілька груп і користуватися лише ними, чи по всіх групах за додаванням друзів розміщати оголошення. Тому говорю відкрито кожному, кого напрягає те, що я запрошую вас в інші групи. Якщо вам це не подобається, ви просто видаліть мене зі своїх друзів, і ви не будете бачити ні мене, ні мої продажі, і я не буду вас запрошувати в різні групи. Дякую за розуміння. Якщо чесно, я не розумію, чого когось дратує, якісь дії дратують іншої людини. Не подобається, шукай те, що подобається. З приводу груп, я навпаки радію, що мене запрошують у інші групи. Я зайду, проаналізую групу і вирішу, чи потрібна мені ця